Дорогі наші брати і сестри, які сьогодні будуть приймати водне хрещення, погляньте, будь ласка, на мене, оскільки я хочу звернутися до вас із короткою настановою. Як у нас буде зараз відбуватися це священодійство? У нас буде такий порядок. Спочатку ми сфотографуємося з вами, зробимо загальне фото. Після цього пастори, які будуть хрестити, три пастора, зайдуть у воду і звершать там молитву. Коли пастори будуть стояти в воді після молитви, ви зможете по троє заходити у воду до них. По троє людей. І коли вже наступних охрестили попередніх, наступні вже можуть швиденько також готуватися і заходити в воду. Зайшовши у воду, ви можете підійти до пастора, якщо є із вашої помісної церкви, якщо ні, то до будь-кого із трьох наших пасторів. Коли ви зайшли у воду, ви стаєте від пастора праворуч. От якщо є пастор, який хрестить, то допоможеш мені? Ось так ось праворуч від, від мене. Ви стаєте. Руки покласти на груди, ось так. Одна рука пастора ляже поверх руки, а інша буде піднята до неба на знак свідоцтва про завіт із Господом. В цей момент, коли ви стали, ноги поставте разом, руки можеш тримати, ноги поставте разом, і коли вас будуть у воду занурювати, ногу назад не відставляйте, щоб в воді не було боротьби. Добре? Довіртеся, що вас занурять і обов'язково достануть із води. Ви стоїте, руки склали, в цей момент вас будуть фотографувати. Які хочете бути на фотографії, так і будьте. Хочете посміхайтесь, хочете не посміхайтесь, але знайте, що вас в цей момент фотографують, це фото вам потім подарують. Після цього, як вас фотографували, ми задаємо запитання. Два запитання. Перше, чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Ви відповідаєте впевнено, голосно, будь ласка. Так, або говорите вірую. Друге запитання. Чи обіцяєш служити йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? Ви відповідаєте «обіцяю». На перше запитання відповідь «вірую», на друге «обіцяю». Тоді ми проголошуємо на основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. На слові «амінь» ви затримали подих, вас пастор занурить під воду і е, коли вас піднімуть з-під води, ви можете одразу виходити і сестри в перший клас швиденько переодягатися, браття в другий клас швиденько переодягатися. Єдиний момент, можливо, в когось є проблеми зі спиною, і ви хвилюєтеся, що вас будуть нахиляти. Прямо в воді ви можете сказати про це пастору, і ви просто присядете під воду. Саме головне, щоб ви повністю були занурені. Чи є у вас запитання, браті і сестри? Запитань немає. Пам'ятайте правильні слова. Вірую і обіцяю. Добре, хай Бог благословить, тоді ми робимо загальне фото і будемо переходити до хрещення.
Наш Господь і Бог, ми молимо сьогодні про хрещення, яке Ти прийшов і Ти заповідав зробити нам і також, Господь, іти Твоїми стежками. Тому сьогодні ми просимо, Боже, благослови кожного, хто вступить в цю воду, хто скаже, я вірую, хай Господь Твоє благословіння зійде, хай Дух Твій наповнить, Господі, то просим, благослови, освяти цю воду, і хай, Господь, ім'я Твоє буде благословенне і прославлене в кожному, хто сьогодні кличе, хто сьогодні обіцяє йти за Тобою і служити Тобі во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі твоєї віри і обіцянки хрестим воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки хрестимо в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Господа та Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя? На основі твоєї віри, твоєї обіцянки ми хрестимо в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогой Небесный Отец, мы благодарим Тебя за каждого брата, за каждую сестру, которые пришли сегодня и заключили с Тобой завет. Боже святый и праведный, благослови каждого из них миром, здоровьем, благополучием и сделай так, чтобы до конца своих дней они были с Тобой и служили Тебе. А Тебе пусть будет вся слава, честь и хвала. Аминь.